Простите, пожалуйста, вот Питерский международный экономический форум, приезжает дикое
Питерский международный экономический форум, я ще раз вам на тому наголошу.
количество иностранных гостей. И
136 країн і територій, какое-то количество иностранных гостей.
вот это поет.
Это граждан Росії, я нагадаю. Ну, разом з этим існує шаман, який співає «Я русский», і это каже Соловйов про співачку, яка, ну, співачку, давайте так, я вже голосно сказала, але тим не менш, артистку, яка народилася, живе і, відповідно, працює на території Росії. Доволі успішна, я нагадаю, тому що її прям пісні розривають інтернети.
Но это же блев. Это же
Как и все на территории России, простите.
Это даже не просто пошлость. Мы живем красиво, это наша цель.
Мы живем красиво, это наша цель.
А в пятницу выступает Путин и говорит о любви к родине. Ну, пампить, пампить нефть. Понятно, пампить, пампить нефть. Да и все равно, что пампить. Главная цель — жить красиво. За деньги — да. И это на Первом канале. На том самом, где... Так, а какие бы вы программы хотели вернуть? Вечерний Ургант с Иваном Ургантом. И все так, ну окей. То есть, притом, это же мы же понимаем, это же не случайно оказывается в эфире. Ну, мы же понимаем, что это всегда можно было бы убрать, что-то. Нет, ну что вы, это прокачка аудитории. Может быть, уже все, может быть, можно. Может быть, уже эти омерзительные, противные Соловьевы, вот это все гадкая, вот эта тусовка, вот эти все эти Корчевниковы, все эти Медведевы, вот все эти неприятные люди. Они уже куда-нибудь все денутся, все эти военблогеры, подобные,
Знаєте, немає нічого кращого, ніж дивитися за тим, як павуки в банки починають один одного жерти. Немає нічого прекрасного, ніж дивитися, як криси один одного топлять в відрі, намагаючись видертися нагору і висунути свою морду з того відра. Немає нічого кращого, ніж Соловйов, який гнобить російську культуру, я нагадаю. А російська культура, відповідно, показує, ким вона є насправді. От за деньги, да, пампить нефть і так далі. Тому що це, знаєте, те, що не напрягає мозок, мозок – це те вещество, яке мало би бути десь там в голові на території Росії у людей, але його там немає вже давно, тому що вони дивляться Соловйова, Скабєєву і Корчевнікова. Це, знаєте, одне випливає з іншого, одне в інше, відповідно, впливає і входить. Не можна намагатися донести людям і заселити туди Замість сірого вещества коричневе, а потім казати: а чого ви слухаєте ці пісні? А чого ви слухаєте ці композиції? А чого ви слухаєте весь этот бред? Надо слухати Лермонтова, Пушкіна. Коли ви цитували з ефірів Лермонтова, Пушкіна і так далі, Толстого, балет, коли врешті-решт покажуть по території Росії, по всім телеекранам, хотілося б вже нарешті його подивитися, той балет. Але ж ні, там сидить Соловйов, Скабєєва і розказують про те, що треба вбивати українців, тому що їм прямо дихати дуже важко. Тому що українці їм поперек горла стали. І вони не вдихнути, не видихнути не можуть. Спочатку виходить, как его, этот, з інтернів, і кричить про те, що «Гойда! Ура!» Потім виходить російська церква і каже про те, що все діло от ума, і чим менш розумними ви будете, тим простіше вам буде в тому житті жити. А потім виходить інстасамка і каже: за деньги, да, за деньги, да, пампить нефть. Ну, все логічно. Чого зараз Соловйова це все возмущає, я не можу зрозуміти. В чому подвох? Що не так? Причому, дивіться, до інстасамки в нього питання є. А до параду, який відбувався на території Росії, немає. Ну от вообще немає. Від слова зовсім.
За Белгород, Донбасс и Крокус!
Вообще, от дивіться, от немає питань ніяких. Є питання до ЛГБТ-пропаганди чомусь, а от до этих чомусь нема. Я не знаю чому. А за Белгород в каком смысле? 46, якщо я не помиляюсь, за останніми цифрами, скидів бомб відбулося з літаків Росії на Белгород. Кому ви збираєтесь мститися? Я не можу зрозуміти. Крокус. Кому ви збираєтесь мститися?
Берем США в фокус! Для победы России требуем ввести полетные
США, до вас там парад вийшов, зустрічайте.
задания в наши стратегические ядерные ракеты и нацелить их на города Соединенных Штатов Америки! Ярс, Сармат и Посейдон! Берем в прицел мы Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон! На
Білорус.Інфо показує це відео і каже на Вашингтон. Ви дуже далеко від Вашингтона, ви не дійдете, я перепрошую. Не вистачить сільонушек ні на Сарматі, ні на Іскандері, ні на чому ви там збираєтесь туди йти, їхати, або що вас має супроводжувати в тому потокі сознання.
Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон!
На Вашингтон! На Вашингтон!
Мені здається, вони тікають з Росії. Ну, знаєте, це дуже прикольна тактика такі. Ми йдемо на Вашингтон, а потім перетинають кордон з Росією, коли Росія залишається позаду, вони кажуть: а ми куди ви? Ми на Вашингтон йдемо, ми там нас чекають, там Брайтон-Біч, там вот это вот все, нам дуже хочеться подивитися на загнивающий Запад, на загнивающу Європу, дуже хочеться подивитися в очі американцям. Ну і відповідно там, кажуть, життя трошечки простіше, легше і, відповідно, питань до тебе набагато менше, ніж на території Росії. Знаєте, так дуже вдалий курс ви берете. А чого на Вашингтон? Дивіться, там просто ж цей Штати, вони ж скоро перестануть існувати. Ви що, новини не дивитеся? Чого ви туди зібралися? Вони скоро вообще зникнуть з лица землі. Експерти ваші сказали, вообще-то.
Надо иметь внутри себя уже работающий безамериканский мир. Потому что американский мир, судя по всему, подходит к концу.
Ну и где фраза главное завершение?
А на Вашингтон чому нет?
Какая? А что, без доллара? Ну, естественно, как может быть доллар без американском мире, да?
Фу. То есть в том-то очень, очень важно, и это сейчас не шутка.
Конечно, конечно.
Надо быть готовым к полному отказу от доллара и долларовой экономики.
Не потому, что мы хотим, а потому что его просто не будет. Она как бы уйдет из мирового обращения.
А чого? Хорошо, дивіться, треба, щоб долар ушов. Долар уходи. Чого ви не кричите не на Вашингтон, а долар уходи? Дивіться, там долар дійсно, кажуть, ушов. Ушов із російських обмінників. Дивіться, був і нема тепер. Ну, виходить, що от, как бы человечки выстроились в очередь, а доллара нет. А человечки есть, а доллара уже как бы нет. Хочется спросить, где доллар? Я думаю, що долар уплив. Ну, тому що ті, хто не стояли в черзі, ті намагалися зайняти собі чергу десь в третьому плаваючому ряду. А нічого, що там у вас Чоловік-паук розгулює? Це ж американські супергерої. Виходить, що поки ви на Вашингтон збиралися, у вас там американські супергерої розходжують по улицам вашим, а ви все на Вашингтон і на Вашингтон. Вас вже Росію он захопили американські супергерої. Але ж ні, Соловйова і цей варіант не устраює.
Я считаю, что надо конфисковать все, принадлежащее здесь американцам. Просто все. И надо полностью выйти из доллара.
Ну, вже повністю вийшли, давайте так, да? А от щодо конфісковати, це, виходить, перед нами Робін Гуд курильщика, да? Забрати у багатих, а дати бідним. Все, що належало Сполучених Штатах, треба відібрати і роздати. Я правильно розумію? Роздати бідному населенню Росії. Всі ці ваші долари, єври, все, що колись належало Сполученим Штатам, посольства, Що там може ще належати Сполученим Штатам Америки? Айфони, можливо, та там якісь машини європейського зразка. Ну, врешті-решт, на що вони вам треба? Просто треба забрати і віддати бідним. Нехай потішаться трохи, пограються. Ну, то десь тут логіка, звісно, є, але, бачите, Соловйов не каже, про що саме він говорить. Що саме треба <laughs> забрати у багатих і віддати бідним.